Привіт! Це Ірина Іванчук, твоя йога-тічерка, і я щиро дякую, що ти тут. Ця медитація наблизить тебе до стану спостерігача, коли ти не будеш ототожнювати себе із тим, що відбувається навколо та всередині тебе. У цій медитації ми будемо працювати із твоїми думками. Для практики вмостись зручно в ту позу, де тіло легко залишатиметься нерухомо, а ти зможеш зберегти стан без сну. Дозволь плечам розслабитися, а спині подовжитись і витягнутись. Заплющ очі або м'яко примруж повіки, зафіксувавши свій погляд на точці перед собою. Зроби спокійний глибокий вдих і такий же довгий спокійний видих. Ще один вдих і плавний видих. Продовжуй дихати. Відчуй, як із кожним подихом хвиля тиші, спокою, тепла розливається по всьому тілу. Зараз ти почнеш працювати із своїми думками, але спершу трішки налаштуєшся. Для цього відчуй своє дихання у ніздрях. Відчуй, як повітря входить у них і воно прохолодне, а виходить через них трішки теплішим. На вдихах прохолодне повітря проникає у твоє тіло через ніздрі, а на видихах тепле повітря покидає твоє тіло через ніздрі. Не намагайся змінювати ритм. Головне, щоб він був для тебе комфортним, а ти просто спостерігай. Помічай, як груди і живіт рухаються у своєму природному темпі. Відчувай вагу тіла, відчуй дотик тіла до поверхні, на якій ти знаходишся.
А тепер уяви, що ти сидиш на широкому відкритому просторі, де є лише ти і безкрає блакитне небо. На небі нема жодної хмаринки. Але коли у тебе з'являється думка, то на небі з'являється маленька хмаринка, і ця думка-хмаринка починає пливти по безмежній блакиті над тобою. Думка-хмаринка виникає, пропливає і розчиняється так само швидко, як і з'явилась. Коли в тебе виникає думка, уяви її цією маленькою хмаркою на чистому блакитному небі. Зафіксуй, про що вона. Скажи подумки або вголос: ця думка про... і уточни, про що. А після цього, не обдумуючи, не занурюючись у неї, проводжай її поглядом і відпускай, дозволь їй зникнути. І знову так само зустрічай наступну думку і проводжай її, а потім наступну і проводжай, і наступну. І так з кожною думкою. Не потрібно утримувати чи відганяти думки. Ти не є думкою, ти спостерігач. Ти не є цією хмаринкою, ти є небом. Ти простір спостереження. Ти лишаєшся свідком, тихим і безмежним. Так може статись, що твоя увага відволічеться. Це нормальний природній процес. Якщо прийшло усвідомлення, що ти відволікаєшся і стаєш хмаркою, розростаєшся у ній, обдумуєш свою думку, скажи: «Моя увага відволіклась. Я повертаюсь до спостереження за своїми думками». І знову починай спочатку. Відслідковуй свої думки, наче хмарки на чистому небі.
Відпусти спостереження за думками. Поступово перенеси увагу назад до відчуття тіла, до відчуття опори під собою. Зроби без поспіху кілька дихань. Спокійних, розмірених, глибоких. Легенько поворуши пальцями рук і ніг, відчуй їх. І збережи свою м'яку присутність словами. Я спостерігач, як небо над хмаринками думок. Коли відчуєш готовність, розплющ очі. Я дякую тобі за практику. Якщо всередині є поклик, напиши відгук чи коментар про те, як це було сьогодні, про свої відчуття, про свій досвід. Для мене це є дуже цінно. До зустрічі!